Сьогодні дуже сильний удар у голову, бо лихо однооке – це повішений, а повішений – це витрати і жертви. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий індрик звір – це колесо фортуни в класичному таро. І перегорнута ця карта каже про те, що просуватися вперед ви не можете, і загалом сьогодні їздити краще не їздити, краще посидіти вдома. Таким чином ви будете і цінніше, і ціліше. Не розраховуйте, що вам сьогодні будуть допомагати люди. Навпаки, вони будуть вам заважати. І особливо для вас поганий день, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Білобог. Білобог – це верховна жриця. Це карта пов'язана з місяцем. Місяць зараз спадає, і ви його, якщо у вас буде чисте небо, зможете побачити лише пізно-пізно вночі, десь так у годині третій, ви можете побачити цей маленький серпик. Це карта пов'язана з жінками. Тому, якщо ви жінка, у вас сьогодні дуже позитивний день. А якщо ви чоловік, то рекомендація вам французької шершеля фам, шукайте жінку. Жінка вам допоможе, і якщо вона буде з вами цього дня, нічого страшного з вами не станеться. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали слав'янське міфічне таро та оракул тіней, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, я примітив, що мені пишуть загалом чоловіки, хоча астрологію і таро більше мають до неї хист саме жінки, то жінки не треба стіснятися, а треба щось писати, щоб більше було дописів. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка Господь Бог.